Так, добре. Приготував світло до фотосесії, до Дня вишиванки. Ага, приготував. А що ж я приготував? Атрибутики та в мене немає. О, а що робити? Ой-ой-ой-ой-ой. А де мій телефон? Де мій телефон, а? Хм. Алло. Алло.
Так. Слухаю.
Шрек, а ну скажи, у тебе є до Дня вишиванки якась атрибутика, а?
До дня вишиванки?
Так, так.
Ха-ха-ха. Та ні, ти що? Нічого такого нема.
М-м, жаль. Добре, па-па. Алло, алло, Маріо, слухай, а у тебе є атрибутика до Дня вишиванки? Ну, хоч щось є таке, а?
Ну, ти знаєш, в мене тільки все кр- червоне, червоне, ось.
А, я забув.
Інших кольорів нема.
Вибач, па-па. Алло, Хагі-Вагі, привіт.
Привіт!
Слухай, я тут вирішив зробити фотосесію і приготувався до Дня вишиванки, але кинувся і зрозумів, що у мене немає атрибутики. А у тебе щось є, а?
Слухай, та я ж зараз не в місті. М, треба щось вигадати. Але в мене все є. Е, знаєш, можу тобі підігнати свій капелюшок. Він жовто-синій. І прапор. Точно є прапор. Слухай, а давай я тобі все поштою перешлю. М?
О, добре, давай, чекаю, па-па. О, хто там?
Вам посилочка.
О, дякую. Добре, посилку Хагі-Вагі мені прислав. Так, ну що там? Ага. У нас прапор, як чудесно. І капелюх. Ой, Хагі-Вагі, дякую тобі. Ну, все, друзі. А тепер я готовий до фотосесії. І гара-, і знаєте що? Вітаю вас усіх з Днем вишиванки! Бажаю найкращого усім! Друзі, підписуйтесь на наш канал та ставте подобайки. Па-па!
На-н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 а. На-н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 а. Нитка соняшника.